Недавно в Одесі лікар з бронюванням, з усім, побили до півсмерті. Він ніякий не злочинець. Вчитель, якого бив працівник ТЦК в Харкові. І хто він? Чого він злочинець?
Ну, це ганьба як тих.
Та і взагалі, ну не треба робити з українців злочинців.
Олексій.
Зробіть систему. Нащо? Да, є люди, які більш мотивовані воювати, є які менш мотивовані воювати. Чи може бути так, що більш мотивованих не вистачить? Може бути. І тоді треба все одно йти по менш мотивованих. Так. Але ж ви спочатку дайте більш мотивованим воювати. Ви ж цього не робите. Я вам наводжу один приклад. Якщо сьогодні, я знаю цих людей особисто, є люди, які хочуть заключити піврічний контракт зі Збройними силами України. Вони воювали, вони служили, потім по родинних обставинах, батьки трьох дітей і більше, догляд за мамою інвалідом, звільнилися. Певний час владнали родинні справи, знадобились гроші, посварились з дружиною, скучили за побратимами, хочуть повернутися.
Вони повертаються. Так.
Але він не хоче людина повертатися безтерміново, назавжди. Людина говорить, я готовий піти півроку повоювати в свою частину і чітко півроку. Ви думаєте, дає наша держава таку можливість?
Ви так
Ні, не дає.
Відповідь ні. Не дає.
Дивіться,
Почекайте, почекайте. Ви так.
Ні, так це ж реальні люди.
Олексій.
Так кого краще взяти? Ні, так я завершу думку.
Да.
А що робить нас ТЦК? Навіть якщо взяти, окей, ми відкинули зловживання, які є по дорозі, корупцію, яка є по дорозі. От зараз все це відклали. А який результат роботи ТЦК? Результат роботи ТЦК – це воїн на передовій. Правильно? А скільки їх доїжджає внаслідок діяльності ТЦК до передовій? Скільки з них втікають по дорозі, з навчального центру, йдуть в СЗЧ, йдуть в відказ? І який же відсоток нам дає ТЦК реального результату? Я вам хочу сказати, максимум 10%. І ви спитаєте це будь-якого військового, він вам скаже, нам сьогодні ТЦК привозить або аватара, або людину, яка каже, ви зі мною що хочете робити, я нікуди не піду і нічого не буду воювати. Хочете мене в яму, хочете відказ, хочете ще щось. Таких людей, а це вся система працювала, людину видернули з життя. Вона дійсно могла якусь користь приносити іншу.
Дивіться, я вам скажу, що те, що сказав міністр оборони вже Денис Анатолійович Шмигаль, який, будучи прем'єром, більш конструктивно на це реагував, до речі, він там віддавав певні доручення. Якщо би у нас не було бусифікації, не заганяли би ганебно для України погрозами і примусом в армію, не те було б, що він казав Денис Анатолійович, що ми б, мовляв, нас вже би завоювали, а ми би менше території втратили би, мали би менше проблем в бюджеті і мали би більшу спроможність нашої держави чинити опір ворогам.
І сильнішу армію би мали.
І сильнішу армію, і сильніший тил. Це точно. Тепер щодо того, що той, що дає хабар, теж є злочинець. Так, але це злочинець внаслідок дій держави неадекватних, дій осіб, які представляють державу у формі. Тепер вже і поліцію замастили в цьому. Ми як будемо перейменовувати? Ми перейменували з міліції в поліцію, тепер як будемо перейменовувати? Тому що вони бусифікатори вже.
І вибачте, будь ласка, коли якийсь громадянин, який дав 5, 6, 10, 12 тисяч хабаря, як правило, він позичає, продає щось. Я знаю випадки, коли там священнослужитель однієї з протестантських церков, який за постановою Кабміну мав би бути заброньований, але ж у нас такі постанови Кабміну, там ще десь, і він бігом продав машину, друзі щось помогли.
А можливо, так.
А що він зробив для держави погано? Вибачте, він зекономив 15 мільйонів, як в тому випадку, яких є багато, яких я назвав. Коли людина не буде захищати, каже Олексій, але його заганяють туди, немає сенсу це робити.
Так, треба, так. Треба вивчати кожен випадок окремо. Ганьба для тих, хто тікає, і тих, хто так злочинно нас доганяє.
І не будемо називати всіх ухилянтами, тому що, ще раз, ухилянти – це ті, які відмовляються виконувати будь-яку з функцій.
Всі. Так, абсолютно. Але всі порушники мають бути покарані. Коли ви кажете про перейменування поліції, то, може, поліцію варто було би служити, а не шукати тих, хто хоче хотів би служити. Ви думали про те, що цей офіцерський склад, честь і гідність?
Могли би.
Я от нещодавно, от якраз перекажу привіт цій ганебній практиці, з кущів знову сидять поліція. Ви це знаєте, вони знову з цими фенами заміряють швидкість. Хоча в нас це цифрова держава.
Біжать на зустріч чи ні?
Біжать на зустріч,
Тому що щоб вища швидкість була.
вибігають, ризикуючи своїм життям. А чому не на передову тоді? Ну чому? Це ж давайте, коли ви кажете, що ТЦК, ми зробили їх відповідальними, а Міністерство освіти, а патріотичне виховання, хіба це не системна робота? Це все має значення. Однак ви так багато нарізаєте завдання владі, а вона все одно порається. Тому що сьогодні Верховна Рада ухвалила рішення, які напряму посилюють нашу оборону та забезпечують краще ставлення до наших захисників.